Віртуози Закарпаття відзвітували концертом. Знаковий колектив Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора, оркестр народних інструментів, підготував концертну програму під назвою «Все буде добре». Звучала світова класика, також твори українських та закарпатських композиторів. У непростий час війни репертуар має особливе значення.
Репертуар виховує, має виховне значення. У нас в основному це твори українських та закарпатських композиторів. Тому що ми велику увагу приділяємо, що сьогодні потрібно нам бути єдиними, сильними і показувати нашу Україну з нашим духовним багатством, мистецьким багатством.
Музиканти перед виступом традиційно хвилюються, втім на сцені роблять усе можливе, щоб подарувати глядачам незабутні враження та емоції. Керівниця оркестру, директорка коледжу Світлана Стегней зауважила, цей навчальний рік для колективу був плідним.
В закладі нашому освіти оркестр дійсно мав досягнення на конкурсах, лауреатів міжнародних конкурсів. Ми займали гран-прі на всіх самих престижних конкурсах. І, і наші учасники оркестру народних інструментів, теж багато з них є лауреатами міжнародних конкурсів гри на різних інструментах. Це і гітара, домра, баян, акордеон, цимбали.
Студенти, учасники оркестру зізнаються, колектив став для них сім'єю, де знайшли справжніх друзів та однодумців.
За ці всі чотири роки він став для мене, якщо чесно, сім'єю. Він для мене став сім'єю. Дуже, так сказати, приємно, коли є однодумці.
Коли я був у музикальній школі, я також грав в оркестрі і всяких ансамблях. І це мені дуже подобалося.
Це допомагає тобі ансамблева гра, потім в майбутньому, якщо ти хочеш свій колектив створювати, то якщо ти вже в колективі знаходишся, то тобі далі в будущому більше якось так легше.
Вперше в супроводі оркестру народних інструментів виступатиме вокалістка коледжу Софія Оксіюк.
Насправді мені дуже подобається цей супровід, хоч твір і класичний, але це дуже гарне звучання і мені подобається, як я єднаюсь з оркестром. Мені дуже подобається цей досвід, сподіваюся, і надалі буде так, з різними оркестрами.
Звітний концерт показав: віртуози Закарпаття зіграні, вправні, професійні. Вони подарували глядачам справжнє свято музики і віру в те, що дійсно все буде добре.